Доброго дня ще раз. Думаю, що за вертоліт? Гуде і гуде, гуде і гуде, а це не вертоліт, це Юра. <laughs> Виявляється, боронує. Льотає. Взад-вперед, взад-вперед. Щось сіяли тут сою, не пішла так, як треба. Будуть пересівати. То це він. Що? Стомився? Стомився?
Сію сою.
Другий раз.
Що зробиш, як погода?
Дощ буде?
Сьогодні, завтра вечір. Молоти.
Щось воно така погода, я вам хочу сказати. Купчиться знову хмари. І дуже парко. Я то щось погоди не дивилася. Кілька днів тому, на ці дні, що на сьогодні, от, стояла спека 30 градусів. Вона, напевно, що так і є, але воно, знаєте, якось не жарить, а парить реально. О, ой якої. <laughs> Дожени мене називається. І я щось думаю, чи ну воно ще на вечір знову грозою не збереться. Тому що вчора була така гроза, гриміло, я взагалі грози боюся. А вчора воно так, знаєте, і якось і недовго, і не скажу, що часто, але вже так бехкало, що то взагалі. Юра займається своїм, а я своїм. Мені потрібно повикидати гної. Це від Пепи вже викинула. Але бачу, що, напевно, що від цих менших возик теж влізе. То підвезла його звідти, відвезла сюди, підвезла. Полізу зараз ще до них. Не знаю, чи це їх випустити, щоб бігали, чи ні. Ні, напевно, що випускати не буду, тому що курчата ходять. Я ж не знаю, як вони себе поведуть. Ми їх взагалі-то з настанням тепла планували, що ось сюди їх випустимо, отак відкриємо, щоб вони сюди на оборку вибігали. Ну, щоб їх сюди випустити, це треба оці клейонки, що прибивалися, знімати, відрізати, повикидати цю солому. А може навіть не викидати, просто мотузки познімати. Оце винести. Не знаю, що це й робити. Може, це я зараз і гній викину, і заразом зроблю таке діло.
Ну, одним словом, будемо бачити. Поки що таке. Поки що хочу вам показати одну чудосію. Ай, по з картоплею йду, душа радіє. От молодці, ми трішки постаралися. Дощ іде, воно то дивлюся, бур'янець маленький, там знову підіймається. От, але справа в тім, що пішла собі, картопля ринула. І навіть тако здається, що й не наша картопля, <laughs> яка вона стояла, то взагалі. А це, ну ми так спланували, що ще раз ми її пересіксонимо, пересапаємо, а вже аж тоді обгорнемо. У мене Юра взагалі обгортати не поспішає. А ось вам і моя чудосія. Хто пізнає квіточку? Може, хтось пізнав, а може і не пізнав, то я вам скажу, це вейгела. І от тепер ви мені скажіть, що це я за оцей вкорінювач, вкорінювала. Я собі думала, що це ось цей каріоптеріс. От. А воно тобі під пляшкою прийнявся. А воно тобі прийнялося зовсім інше. Виявляється, це повністю кожен кущик вейгели прийнявся, то він мало то, що прийнявся. Це ж подивіться, які патички, так? Оці повкорінювані, бачите? Вкорінений, вкорінений. От, тут і тут їх, ну я зараз навіть і не скажу, скільки. А, це один ось. Так, це ось другий, третій, четвертий, це ось п'ятий, шостий. Ну це, напевно, що їх тут аж шість, ну може сім. Може, щось не дорахувалося. От. І я собі все б'ю на той кущик, що це буде кущик, і всім розповідаю, що в мене під пляшкою поприймалися вкорінені такий кущик, який буде квітувати серпень-вересень синеньким і дуже пахнути медом. Розумієте, я собі так, як я потім сюди дивлюся, поки це я його вже ж мала розсаджувати, я його ще не розсадила. Але поки це його ж розсаджувати, як я приходжу, а вони повикидали всі повністю ці рожеві бутони. І мені стук в голову, що це ж я вкорінювала сюди, і те вкорінювала, і лаванду вкорінювала. Лаванда це ось трішки буде. Ну, лаванда не вся прийнялася, але трішки прийнялося кілька кущиків під пляшку, це на зиму, восени вкорінювала. От. Самшит не поприймався, а от вейгела тобі, будь ласка, кожен, ну, можливо, не кожен, але в основному прийнялася, і мало то, що прийнялася, то взяла ще й поквітувала. Одним словом, потрібно, хай вже зараз квітує, а потім я вже її пересажу, розсажу. Отака у мене чудосія. Я собі розповідаю про одні кущики, а повкорінювалися, виявляється, зовсім інші. Та тепер ще покажу, який дельфініум ось такий порозквітував.
Як його, ну не знаю, хамелеончик чи не хамелеончик, ось така нібито махрова квіточка, така синя з фіолетовим, серединка біла. І ось такий синенький, не махровенька квіточка, серединка теж біла. А решту то ще має розквітати. Не знаю, які будуть тут кольори. І не знаю, які кольори. От цікаво, що попало людям, які замовляли. Дуже цікаво. А це у мене самонасіявся десь алісум. Ось такий біленький, який дійсно насправді є небагаторічник, так як мені казали, що цей алісум небагаторічник. Але один ось такий прийнявся тут. Це десь самонасів. І ось тут, і ще десь є в одному місці в траві, то це я його викопаю і подарую одній людині, якій дуже подобаються ці квіточки. О, а хмара ця дужче і дужче. А погоду так і не подивилася. Ну, будемо бачити до вечора, що буде. Фу, вмістити вмістила. Ну, щось він повненький вийшов. Тепер потрібно затягнути. Ну, от що значить повненький возик. Затягнути то затягнула. Та тепер ще потрібно прибирати шпоришу. Джекі, ти не хочеш мені допомогти переграбати його тут? <laughs> Виходьте, мурзі. Щось зробила. Ще казав Юра, треба шифер приймати з тієї сторони. Ну, шифер то я не поперекидаю, не знаю. Ой, а може поперекидаю, але то буде не сьогодні. Поки що хай йдуть. Вони знають просто, куди на вулицю йти, щоб зовсім обігати. Поламаються сюди, в цю фіртку. А вона закрита. Виходьте туди гонду. На сонце. Будете вже ці сонячні ванни приймати, як схочете. А то там зовсім їм темно. О, Джекові гаряче. Розставляє крила. Так, куди погнався? О, заспівав бентам, погнався до бентаму. Що, бити хотів чи що? Каченята вже бачу, бродять без качок. Де ті качки? Дивіться, дивіться, крила розставляє. Йди сюди, йди ближче, йди, Джек, йди, давай. Іди покажи, який ти красень. Йди. О, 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 кавалер. Без 5 хвилин. То давай вже щось роби з цими курами, хай знов нестися починають.
А це ось що дивлюсь, недаремно сивеньку качечку водить. Вона он занеслася, та вже щось підгортає. Тут яєць ще небагато, саме 6 яєць, вона їх уже загортає. О, пищить. Але таке, наскільки сяде, наскільки сяде, то вже щось буде. Несуться тільки бентамочки. Вон, кілька яєць є. А тут уже щось розділилося, сидить сама одна. І бачу, що кохів яєць у неї лишилося тільки 2. І 4 яйця фазанят. Не знаю, що буде. Сиди. А ця пересіла ось під сусіднє гніздо. І тут вже купа яєчок бентамки. І не знаю, чи це вона стільки настільки сідала, чи це її ще підносять. Вона собі сюди перелізла, яйця під себе взяла і теж сидить. Ай, хай сидять, щось висидять. О, хотіла піти в душ літній, помитися після хлівів. Дівчата воду вибубляли. Одним словом, все. Сижу в холодочку під горіхом, дивлюсь на голубчиків і думаю, іди, Наташка, мийся, значить, де-інде, бо все рівно треба побоблятись. Така парнота і в хлівах, і на вулиці, що то страшне. Оце листя горіха розпуститься ще більше. Оце єдине нам тут таке спасіння під хатою і біля хліва, що можна вийти і під ним сісти. Оце що тільки єдине, що пропала, дивіться, пропала гіляка. Знаєте, яка це гіляка? На цій гіляці була колись вчіплена гойдалка. Вже її давно немає. Але що зробили? Цепи лишили. Один, напевно, що. Один лишився. Він он там в неї якби цепок вріс. І гіляка, потрібно її прийняти. Гіляка. Бачите, того року вона ще розпускалася. Цього року вона вже своє віджила. Потрібно. Та й горіх, я вам хочу сказати, це ми вже з Юрою, напевно, що Людмилі буде 17 років. Так, напевно, що 17-18 років ми. 17. От в хаті живемо, ми прийшли, він горіх уже був. Такий був чималенький, тільки молодий. А це вже він он який зробився. О, таке. Красотінь, одним словом, все. Відхекала трішки. Піду приводити себе до порядку. Вам Мирного, мирного дня, мирної ночі. Хочеться побажати без тривог, але, ну, ситуація така, що, знаєте, навіть і не знаєш, як воно може бути. Нібито спокійно, раз, два і тривоги. Ні, ще поки дойду до хати, то ще ось сама стою, милуюся і ще вам покажу, який цьогоріч ряснючий наш виноград синій, цей, що називається Руслан. Цей, що куплений нас на виставці декоративної птиці, і там людина завжди продає якісь саджанці. І це ось цей виноград я купила. І він плететься, бачите, як він плететься зараз. Вишня і виноград. Я просила Юру, щоб він його обрізав, точніше думала сама. Юра мені каже: «Я сам зроблю». <laughs> Ну, так він не зробив. Тому він цьогоріч без обрізки, але він, дивіться, скільки попускав пагонів і скільки викинув суцвіття. А Юра ходить і мені розказує: «А бач, бач, добре, що я його не обрізав. Побач, який буде виноград». Ну що зробимо? Побачимо. Наразі то він дуже ряснючий. О, ну все, тепер точно на все добре. Побігла. О, ще на два слова. Ось от коли в хату зайдеш від тих курей, півнів і від всього, то тут ось ще один півень сидить, вищебечує. Ану давай, видай звук. Льосік, чо мовчиш? Ти ж співав тільки що. Чо мовчиш? <laughs> Ну, чо мовчиш? Співай. Що, не хочеш? Ай, то що ти скачеш, то я знаю. Защебечи. Ой, який натуристий, ще з характером ніяк не хоче. Ну й сиди.